В назвах присутні Д Н, без Д Н і Д Б.
Значить, є різниця. Ми відносно недавно стали використовувати цю абревіатуру Д Н. Д Н, значить Дніпро. Е, тому що коли е, Український інститут експертизи сортів рослин е, став пропускати тільки назви, і зараз вони відмінили цю вимогу, значить, то треба було якось нам е, теж показати, що це раніше наші гібриди дніпровські називалися, а, а, а зараз ми залишили Д Н. Чого Д Б? Бо це гібрид створений спільно Буковинської дослідної станції. Тому Дніпро, Буковина. Є ще Д З. От Д З – це у нас шквал. Це Дніпро, Закарпаття. Є Д К, Дніпро, Кіровоград. Ну, ми е, не стали е, спільні гібриди е, значить, е, визначати абревіатурою, е, значить, які передані з ТОВ елітою, то у них просто назва і все поки що. Може, на майбутнє щось буде теж.
Мгм. То- Тобто ті, ті, які без Д Н і Д Б.
Ну, просто у нас ще є Д С. Ми могли, ну, Д С, как би, зробити Дніпро, там, Сумки чи Сміла. Але у нас Д С вже є. У нас є Д С Суми. <laughs> Да, Дніпро Суми, да. Тому, значить, ну, не стали поки що абревіатуру. Ну, може, на майбутнє, я говорю, що щось придумаємо.
А скажіть, будь ласка, кого ви виділяєте по врожайності, скажімо, який гібрид?
А ви знаєте, а е, тут залежить від групи стиглості.
Які ваші рекомендації, да.
Ви ж розумієте, що ранностиглі вони ніколи не дадуть врожайність більше за пізньостиглі. Це біологічна така закономірність. Але інколи складаються так умови, що ранностиглі можуть бути е, краще по урожайності. Просто пізньостиглим не вистачає вологи для того, щоб сформувати е, свій потенціал. Е, і тут треба вже думати, от чого я і рекомендую. На пі-, е, е, у нас зовсім перевернулось, перевернувся погляд на сортовий склад е, гібридів кукурудзи на е, півдні. Якщо раніше там ранністиглі гібриди не вирощували, зараз я думаю, що основний гібрид повинен бути там ранністиглий і середньоранній. Тому що е, е, більш пізні гібриди, їм не вистачає вологи для формування врожаю. І, як правило, він або на рівні з ранністиглими формується, або навіть нижче. А волога завжди у середньостиглих, вона ж буде більше, ніж у ранністиглих. Тим паче, у ці ранні гібриди у нас в Дніпропетровській області, в принципі, Е, можна зібрати, от минулому році ми навіть хатин у себе збирали, почали збирати двадцять дев'ятого серпня. Тобто в серпні можна збирати вже на зерно. Е, і непоганий попередник для озимої пшениці. Ну, все ж таки кукурудза краще за соняшник, а у нас, як правило, значить, останні роки соняшник став основним попередником для озимої пшениці. Я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що для того, щоб виростити нормальну пшеницю, треба дуже багато ресурсів затратити, значить, після соняшника на, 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 на цю пшеницю. Значить, і е, якщо так говорити, от які тут найбільш продуктивні, тут важко виділити, який продуктивний, який непродуктивний гібрид, ну, який більш-менш, тому що кожен гібрид, він має якусь свою зону. Значить, в одній зоні він буде з дуже великою, там, в іншій може, значить, і гірше.
Ну, для Черкащини.
Значить, ну, для Черкащини, от я би е, звернув би на нові ці гібриди, от Річ, я вважаю, що це перспективний, Лілея, е, Лана. Е, от придивіться до цих гібридів.
А яка продуктивність?
Значить, е, е, ну, враховуючи те, що у вас тут можна зібрати навіть десять тонн, то десять тонн вони дадуть без всяких проблем, якщо будуть умови відповідні. Значить, середня врожайність саме велика у нас на Хмельниччині. На Хмельниччині середня врожайність одинадцять тонн часто буває.
І тому подібне.
Значить, і позаминулому році, і в двадцять третьому, і двадцять першому році була одинадцять тонн. Значить, ми там випробовували наші гібриди, вони давали навіть по сімнадцять, по вісімнадцять тонн. Ну, це більш пізні, безумовно, значить, гібриди. І так виходить, що для е, е, таких більш західних і пізніх регіонів краще, е, значить, на середньостиглі звернути, навіть на середньопізні, що вони і роблять. В общем. Але інколи їм не вистачає, е, не вистачає тепла для того, щоб завершити вегетацію. І час від часу це відбувається, особливо в Сумах, на Чернігівщині. Значить, і кукурудза уходить не визрівша, скажімо так, в зиму. Е, також от непоганий гібрид, він дуже добре себе зарекомендував. Я думаю, що для Черкащини він підходить. Це Астра, Хатин, Фієста, ну, все, що вирощує тут Григорій Володимирович, я думаю, що звертайтесь, це типово зернові гібриди. Значить, і силос у нас практично на сьогоднішній день дуже мало заготовляють. В лучшому е, випадку це десять-п'ятнадцять відсотків від загальної площаді. Е, Тим паче, що міняються раціони, і не всі наші господарства, хто займається тваринництвом, е, взагалі закладають силос. Значить, ну, є різні е, раціони, є- в яких силос не входить, в общем, скажімо так. Цей силос, ну, це можна сказати, що по-бідному. Е, Потім розвивається е, біоенергетика. Ви ж знаєте, що е, вирощують кукурудзу для виробництва газу. Значить, е, вирощують кукурудзу для виробництва е, спирту. От тут можна вже і з пізніми поігратись е, гібридами, скажімо так. Ну, непоганий гібрид е, шквал, ну, або спалах, але я вважаю, що все ж таки для вашого регіону це пізнаватий гібрид. Ще.